Вітаю вас, мужні діти мужньої країни. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про енергозбереження. На жаль, наш ворог, не можучи перемогти на полі бою, вирішив зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру та змусити нас до переговорів. Тому нам сьогодні потрібно зберегти енергію, щоб допомогти Україні. Спочатку поговоримо про економію. Економія – це раціональне, економічно дбайливе використання всіх видів ресурсів, товарів, грошей з метою зменшення споживчих та виробничих витрат. Енергозбереження – це дії для зменшення кількості використованої енергії. Сьогодні енергоресурсами є і газ, і вода, і світло. Це ті речі, без яких ми насправді з вами не можемо існувати щодня. Ми звикли, що у нас вдома є тепло, є постійно тепла та гаряча вода і світло. Власне, сам термін енергозбереження означає зменшення споживання якогось виду енергії або взагалі відмова від споживання певного виду енергії. А сучасне суспільство постійно стикається з проблемами енергозбереження та екології. Власне, ще рік тому ми говорили про те, що регулярно зростає ціна на енергоресурси, тобто нафту, вугілля та газ, і що потрібна економія та перехід на інші види палива, бо надмірне споживання води та енергії найчастіше призводить до погіршення екологічної обстановки. Але потім розпочалось повномасштабне вторгнення ворожих військ на нашу землю. Вже 10 місяців триває найжорстокіша та найстрашніша війна з часів Другої світової війни. Наші мужні воїни, оборонці рідної землі, дали ворогу таку відсіч, так запекло наші вояки борються за нашу батьківщину, що окупанти з позором тікають із раніше захоплених земель. Зазнавши поразки на полі бою, російські нелюди вирішили бити по цивільним. А щоб більше дошкулити українцям, ворог вирішив вдарити по об'єктам енергетичної інфраструктури. У своїх ганебних планах росіяни мріють відкинути нас у середньовіччя, залишивши без світла, води та тепла. Після кожного ворожого обстрілу в бій з наслідками потрапляння ракет по об'єктам нашої енергетичної інфраструктури вступають працівники ДСНС. Ці героїчні люди багато годин борються з вогнем, не шкодуючи себе, ідуть у саме пекло, щоб ліквідувати пожежу та дати змогу працювати енергетикам.
Працівники Укренерго спільно з працівниками ДТЕК роблять усе можливе і неможливе, щоб повернути світло і тепло у наші домівки. Нам залишається чекати, поки в наших домівках з'явиться світло, а також робити все, що реалізувати принцип енергозбереження та знизити рівень споживання електроенергії, допомагаючи таким чином державі тримати енергетичний фронт. Для того, щоб допомогти звичайним людям здолати труднощі при відсутності енергії, по всій Україні облаштовані пункти незламності, де можна підзарядити гаджети, зігрітися та отримати допомогу. Головне в таких складних умовах залишатися людьми, пам'ятати про повагу до інших, толерантність та добробут, допомогти тим, хто цього потребує. Коли ми збережемо себе, красу своєї душі, нас не здолає жоден ворог, не підкорить жоден окупант. Енергетики радять не перевантажувати електромережу, обмежити користування електроприладами, а також вмикати усі необхідні пристрої поступово, через 15-20 хвилин після подачі електроенергії в домівку, щоб уникнути додаткових аварій на електромережах. Для того, щоб ефективніше економити електроенергію, слід знати, скільки споживають електроприлади. Зараз на екрані ви бачите найтиповіші електроприлади, якими ми з вами користуємось, і скільки вони споживають електроенергії. Це кондиціонер, електрочайник, пилосос, бойлер, обігрівачі масляний та повітряний, праска, пральна машина, холодильник двокамерний, мікрохвильова піч, холодильник однокамерний, телевізор, електролампа та комп'ютер. Зверніть увагу, багато хто з них споживає доволі велику кількість електроенергії. Тому в даному випадку ми себе можемо обмежити в деяких звичних для нас речей, щоб електроенергія з'явилась не тільки в нашій домівці, а й по всій країні. Електрозбереження не передбачає відмову від благ цивілізації чи обмеження власних потреб, як це дехто трактує. Навпаки, розумне користування електроенергією дозволяє зменшити платежі за світло у 2-3 рази, або ж без додаткових витрат отримувати в 2-3 рази більше користі від власних електроприладів. І головне, ви допоможете Україні вистояти в такі нелегкі часи.
У 2022 році в Україні повинна була запрацювати велика програма щодо енергозбереження. Її метою було це енергонезалежність, яка дуже важлива сьогодні для України. Одним із напрямків могло бути інвестування у відновлювальну енергетику та невикопні енергоресурси з досягненням максимальної енергоефективності. Пріоритетом також могли бути використання технологій енергозбереження стосовно витрат теплоносіїв, утеплень будинків з державних фондів, запровадження систем контролю енерговитрат та енергоефективності. Але цього, на жаль, не встигли виконати через вторгнення ворожих військ. Тому наш з вами обов'язок сьогодні раціонально використовувати енергоресурси. А тепер для вас підготували трішки цікавих фактів. Для того, щоб 12 годин щодня протягом року горіла одна лампа потужністю 100 Вт, необхідно спалити 180 кг вугілля, внаслідок чого в атмосферу буде викинуто 425 кг вуглекислого газу. Зниження рівня споживання гарячої води на 50 літрів за добу веде до щорічної економії 100 літрів мазуту. Якісна теплоізоляція в будівництві – це запорука економії енергоресурсів та збереження нормального мікроклімату у приміщенні. Витрати енергії через холодні стіни становлять 40-70% від загальної потреби в теплі. Економити електроенергію можна також за рахунок кольору стін. Біла стіна відбиває 80% спрямовано на неї світла, темно-зелена лише 15%, а чорна лише 9%. Кран, що протікає, призводить до витрат 7 тисяч літрів води на рік, за умови, що вона крапає повільно. Якщо ж вода біжить тоненькою цівкою, то її втрати становитимуть до 30 тисяч літрів на рік. Ось що можна зробити вже сьогодні, і не витративши при цьому жодної копійки. Виключте всі електричні прилади, які не використовуються, оскільки навіть у режимі очікування вони споживають енергію. І це допоможе вам зберегти приблизно 80 гривень на рік. Не залишайте заряджати мобільні телефони та ноутбуки всю ніч.
Витерта лампа світить на 10-15% яскравіше, ніж запилена. Закривайте штори наприкінці дня, аби тепло не залишало приміщення. Використання сонячного світла – це ще один із найсуттєвіших резервів економії електроенергії. Використовуйте більше природного світла, коли це можливо. На вулиці почало темнішати, подумайте, можливо, настав час для вечірньої прогулянки або вже час подумати про сон. Стало важко читати? Спробуйте сісти ближче до вікна або відкладіть читання на завтра. Запилене скло може поглинати до 30% світла. Тримайте їх теж чистими. Якщо ви будете кип'ятити лише необхідну вам кількість води, ви зможете заощадити десь 61 гривню на рік. Але не забувайте про те, що в нагрівний елемент електричного чайника має бути вкритий водою. Накип у чайнику проводить тепло майже в 30 разів гірше, ніж метал. Тому істотно збільшуйте кількість енергії, що потрібна для кип'ятіння води. Щодня також приймайте душ замість ванної. Так, лише за тиждень ви зекономите 1400 літрів води, що дозволяє економити 25 гривень за місяць. Та й психологи радять митися під проточною водою. Виходячи з того, що на прийом ванної витрачається до 250 літрів води, а на прийом душу лише 50, то за один прийом душу економиться до 200 літрів води. А якщо щоденний прийом ванни замінити на душ, то економиться 1400 літрів. Не встановлюйте холодильник або морозильну камеру поблизу опалювальних приладів, радіаторів, кухонних плит. Холодильник працює краще, якщо навколо нього вільно циркулює повітря. Часто відкриваючи холодильник, ви втрачаєте гроші, тому що для відновлення необхідної температури споживається більше електроенергії. Також будинки втрачають чверть свого тепла через дах. Товщина ізоляції горищних приміщень повинна бути не меншою 25 см. Будинки втрачають третину тепла через стіни. Лише кілька годин потрібно, аби встановити теплоізоляцію проміжних стін. Така теплоізоляція може заощадити вам майже 700 гривень на рік. Вікна із подвійним або навіть потрійним склопакетом забезпечать надійний захист від протягів і зменшать витрати на тепло до 50%.
Замість традиційних лампочок розжарювання використовуйте енергоефективні лампочки. Вони технологічно досконаліші і служитимуть вам у десятеро довше, а рахунок за електроенергію зменшиться приблизно на 20-25%. Стіна за радіатором також може нагріватися до 50 градусів за Цельсієм. Закріпіть на стіні поза радіатором тепловідбивний екран з листа фольги, який буде відбивати тепло в приміщення та підвищить ефективність обігріву кімнати. Зараз я буду вам рекомендувати переглянути відео, яке прикріплено в підказці. Це відео на тему енергозбереження. А також пропоную вам подивитися ще і майстер-клас з виготовлення свічок, якими ви зможете освітлювати свої приміщення під час темної пори дня. А також дуже важливо користуватися енергоприладами та і свічками обов'язково під наглядом батьків. І дуже насправді обережно, щоб вони не стали причиною пожежі. Таким чином, за допомогою ось цих всіх елементарних, дуже простих порад, які я вам перерахував, ми зможемо зберегти енергію і тим самим допомогти нашій багатостраждальній, але міцній та мужній Україні. Дякую вам за увагу і будьте енергозаощадливими.